Добрий вечір, шановне панство. <clears throat> Дивіться, помаленьку переходжу я на зимове годування. Нутрії зелені, гірчицю даю, ще гірчиця і на пару днів, ну, ще будемо казати, тиждень буде трошки гірчиці, завтра накошу. І трошки буде люцерни. Ще там раз, напевно, покосити є. А так плавно переходжу на зимове годування. Дав, дивіться, який великий, один з найбільших буряків. Подивлюся, за скільки вони його з'їдять. Тут є 5 нутрій дорослих. Ну і помаленьку даю сіно. <clears throat> Ну, що буду казати вам? Тут самочки 6 місяців їм виповнилося десь в серпні місяці, напевно. Вони з лютого. І що ми маємо? Не видно. Зараз дивіться, вересень раз, жовтень два, листопад 3 місяця. Ну, листопад ще не закінчився, ну хай буде 3. Ну і по них не видно, що вони збільшують розмір, так що під великим запитанням, чи вони будуть народжувати, чи вони запліднені, чи не запліднені. Самця ще буду тримати, ну, місяць, напевно, перед святами самець піде на м'ясо. І маю надію на чорну самку. Може, вона стара самка тут є, то вона може родила, може буде запліднена, а може й не буде запліднена. Нутрії інтенсивно їдять буряк. Не знаю, чи то цукровий, чи то кормовий. От, ну, але вони його інтенсивно їдять і інтенсивно, як вони наїдяться, то вони навідкусуються, вон там навіть самець видно. Як є лишній буряк, то вони його просто вверх, ну, просто пережовують, відкидають. Ну, потім по можливості нутрії позбирають то. А якщо дам нову партію буряка, то, звичайно, ось там, де дивіться, буряк, чи що, чи може капуста при краю валяється, вони не з'їли. <clears throat> Буряка маю досить, не шкодую. Ну і коли не шкодується, то частина йде на гній. От бачите, вон, самка їсть, вона надкушує, що їй смачніше, вона їсть, а що не смачне, то вона кидає на того.
<clears throat> Ну, на підлогу клітки, будемо так казати. А потім вони бігають, затопчують. Ну, як хочуть дуже-дуже потім їсти і нема що, то вони потім будуть, звичайно, вони позбирають, бо <clears throat> були випадки, що я раз забув дати їм їсти. Ну, не дав, щось чи на роботі був, ну, не знаю як. То на другий день вони то все перерили і збирали все, що було тут закопане, бо голодні нутрії, нутрія буде шукати. Навіть з того, що вона марнить, вон там, бачите, поперегризала, я їм дав стовбури топінамбуру. Та вони щось середину, якщо вона солодка там чи подобається, вони її з'їдять. А все остальне вони перегризуть, перегризуть і, в принципі, йде все на гній піде. Не їдять дуже того, гірчицю. Ну, не знаю, по якій причині, як є буряк, напевно, то не потрібно гірчиці. Як є гранула, не їдяться гранули, є вода, то гранула вода і там трошки гірчиці. Ну, я так дивлюся по їхній поведінці, і вони так себе ведуть. От. Ну, все, дякую за увагу, до побачення.